Сьогодні нестандартний випуск, він потребує контексту, який зазвичай я викладаю в телеграм-канал. Тому я не агітую вас підписуватись на нього, але якщо що, то додаткова інформація вся там. Сьогодні також ще нестандартний випуск буде, тому що новини прийшли вони такі аналітичні, от, і аналітика на аналітику якось не камільфо. Тому я вирішив потренувати свою сатиричну м'язу. Тому, надіюся, вам зайде. А завтра вже повернемося з вами до нашого стандартного формату. Тому починаю. Кажуть, німецький паспорт стали давати частіше. Сильно частіше. Рекорд. Майже 300 тисяч людей, із них чверть сирійці. Решта хто встиг, хто почув, хто зібрав папери до обіду. Я читав це і думав, а ми? Ми ні? Ми ще інтегруємось через курси, через джоб-центр, через душу, можна сказати. Бо сирієць він тут давно, точніше сказати, коротко, але сильно, і одразу паспорт. Бо стабільний, бо відразу здався, бо не задавав зайвих питань навіть на інтеграційних курсах. А українець нестабільний, бо працює, бо предприймає там щось, або ще може і хоче додому. А тому тимчасовий, а тимчасовому паспорт не потрібен. Кажуть, тепер можна за 5 років, а потім знову не можна. Бо швидко це погано, бо громадянство це не знижка, це як медаль, треба вистраждати. Можна після 3 років, але тільки якщо ти інтегрувався. А як дізнатися, що ти інтегрувався, коли ти вже не хочеш цього громадянства? От тоді ти і готовий. І от я вирахував, середній сирієць отримує паспорт за 7 років, турецький громадянин за 23, а українець з умовами, яких ще немає. Між війною і законом, між B2 і джоб-центром, між тим, що можна, і тим, що вже скасували. Я сижу, читаю вам і думаю, я ще не бюргер, але вже в черзі. Німці стали ще песимістичнішими. Офіційно вийшла навіть статистика. 62% вважають, що в країні все погано. І це на тлі того, що інфляція впала. Ціни, звісно, ні, але інфляція впала. Я дивлюсь от і думаю, якщо німці вже в депресії, то як мені себе почувати? У Франції і Британії ще гірше, але там це традиція. У Франції не подобається уряд, як завжди, у Британії сама Британія, у Німеччині ж проблема інша. Все стабільно, але стабільно не радує. Тут бояться майбутнього, уже 70% бояться, що буде ще дорожче, хоча обіцяли дешевше. Реакція типова, замість того, щоб жити, почали ще більше економити. Усе стало дорожчим, крім оптимізму і совісті. Оптимізм давно вже безкоштовний, але не в попиті, а совість або безцінна, або нема, в кого як. У продуктових витрати зросли, це тому, що їсти треба. Мода і меблі впали, бо вдома сидиш у старому і на старому, і нічого. Головне свій тютя АТБ, вибачте, Lidl, в магазин не забути. Кажуть, Preis schlägt Marke, ціна б'є по бренду, а ще по гідності, бо купуєш що дешевше, а не що подобається, і перестаєш знати, ким ти є, коли твої речі говорять тільки про рабат. Про клімат говорити вже взагалі дорого, купити щось еко готові тільки 16%. І то, якщо це еко по знижці. Але головне це спокій. Не через війну, не через тарифи, а через те, що люди вже не дивуються, Тут звикли до стабільності і бояться її втратити. А ми звикли до втрати і боїмося стабільності, бо знаємо, що вона не назавжди. У Німеччині стало більше нормальної роботи. Чого ви смієтесь? Правда, так і сказали. Правда статистично, правда тільки на папері нормально. В житті, як завжди, не все так однозначно. Раніше працювали багато, але тимчасово. Тепер довше і все ще не впевнено. Назвали це Normal Arbeitsverhältnis. Тобто тепер менше людей працює аби як і більше нібито серйозно. Це коли робота з офіційним трудовим стажем від 21 години на тиждень з відрахуванням у пенсію і з надією на п'ятницю. У 2024-му таких стало майже 75%, у 2010-му було 65%, тобто стало краще. Хоча кому краще, не уточнили. А типова зайнятість впала. Це, якщо коротко, всі міні-джоби і тимчасівки. Робота по 6 годин на тиждень і за 12 євро на годину. Було 22%, а стало 17%. Ще трохи і всі будемо стабільно бідні. Раніше був міні-джоб «ти бідний», тепер офіційна зайнятість «ти теж все одно бідний». Але з пенсійним внеском. Кажуть, тепер більше жінок працюють. Працюють більше, а заробляють не факт. Але працюють довше – справжній прорив, особливо якщо рахувати годинами, а не грошима. Ще одна деталь – самозайнятих стало менше. Було 11%, а стало 8%. Тобто тепер навіть ті, хто працював на себе, воліють працювати на когось, бо себе годувати стало дорожче. Причина всьому – криза в індустрії. Скоротили контракти, звільнили тимчасових і тепер звітують. Подивіться, як чудово зросла якість праці. Просто тих, кому гірше, хто на Bürgergeld, вже немає в кадрі цього звіту. Але індустрія трансформується. Але трансформується завжди тільки одне – людина з роботою в людину без. А потім з'являється новий звіт, де написано «менше нестабільних робочих місць». Ага, бо тепер нестабільний увесь ринок взагалі. Тож висновок. Дивитися новини щодня шкідливо, особливо вранці, особливо натщесерце, особливо якщо пам'ятаєш, які вони були ще вчора. Це як курити, тільки не ротом, а головою. Тобі зле, а ти вже чекаєш, яка ще свіжа біда вийде наступною серією. Але ми дивимось, бо в нас надія. А надія – це така шкідлива звичка, яка не вказана у складі, але присутня в кожній пачці, тобто голові, тобто серці. І ми дивимось не тому, що цікаво, а тому, що якось ніяково не знати, в якій саме позі сьогодні стоїть світ. Хоча й тут останнім часом без сюрпризів. Тому не дивіться, все одно новини знайдуть вас самі. В квитанції, в черзі і навіть у дзеркалі. Побачимось.